МінКульт – це програма про культуру з міністром культури В'ячеславом Кириленком. В нашій студії видатні інтелектуали країни обговорюватимуть найактуальніші проблеми української культури. Гострі теми, незручні питання та відповіді. Безкомпромісний діалог. Поговоримо про те, чим живе сьогодні українська культура.
Україна єдина країна в Європі, яка не має музею сучасного мистецтва.
Добрий вечір. В ефірі програма «МінКульт», і сьогодні у нас в гостях найдорожчий художник України Anatolii Kryvolap. Добрий вечір, пане Анатолію.
Добрий вечір.
Anatolii Kryvolap – художник, майстер українського нефігуративного мистецтва та пейзажу. Закінчив Київський державний художній інститут, член Національної спілки художників України, лауреат Шевченківської премії. Anatolii Kryvolap був активним учасником впливової групи художників «Живописний заповідник». Роботи Криволапа двічі встановлювали рекорди продажів сучасного українського мистецтва на міжнародному арт-ринку. Картину «Степ» продали за дев'яносто вісім з половиною тисяч доларів. Роботу «Кінь ніч» за сто двадцять чотири тисячі чотириста доларів, а полотно «Кінь вечір» за понад сто вісімдесят шість тисяч доларів.
Ну от із цих трьох робіт, напевно, найбільш відомих ваших, і розпочнемо. Кругом обговорюють як ті, що найбільш вразили західну публіку і придбані на аукціонах «Степ», «Кінь ніч» і «Кінь вечір», так? Е, от дуже багато в Україні художників, митців, живописців, ну, принаймні є. А успіху ось такого, як ви, досягає, м'яко кажучи, далеко не кожен. Які складові цього успіху, щоб картина, от, твір стали настільки важливими, що вони на весь світ гримлять і прославляють художника і Україну? Який ваш рецепт?
Ну, напевно, так склалося. Але, в принципі, кожен художник, він іде своїм шляхом, і тут якісь рецепти для індивідуальності, якими є митці взагалі, один, він, він не може бути. Ми просто знаємо якісь загальні рецепти. Це, напевно, треба мати від природи якісь здібності і працювати з ними наполегливо, віддаючи практично тому життя. І якщо це, на це поставлено життя, тоді шанси, звичайно, збільшуються, тому що, тому що Досить багато зваб в житті. От. І якщо весь час втрачати на цей час, то шанси досягти успіху тієї професії, які, якою ти займаєшся, вони зменшуються.
Ну, тобто серце має бути справжнє митецьке, талант, само зрозуміло, але все-таки треба ж якась технологія, якийсь менеджмент, який дозволить довести твір, картину з місця, де вона написана, туди аж на аукціон.
Та тут, ну, тут, тут все набагато простіше. Ви знаєте, такі раптові успіх, він практично майже не буває. Тобто він може бути як випадок, але він довго не утримується. Все-таки це професія, яка зв'язана з, я б сказав, таким поступовим рухом і з якимось поступовим, так, поступовим і послідовними кроками е, до того, щоб не просто е, винесло тебе на, на хвилі, а е, щоб, завоюючи кожну сходинку, стояти і підніматися вище.
Послідовністю якоюсь.
Це, це дещо інше. Тобто тут дуже багато спрацює те, як те, що називається, може, авторитет, який складається з часом, і стабільністю в поступі, в русі, в творчому. А по-друге, якщо щось з'являється цікаве, ну я не знаю, як у когось складалось, я ніколи в житті ні, нікого ні, ні про що не просив. Я розумів, що я те, що я роблю, якщо воно комусь цікаве і, і потрібне, то приходили завжди до мене. Є просто, це про технологію. Тобто є технологія, коли художник е, зробить роботу, він іде, шукає галерею, шукає, щоб її показати. Я, я цим не займався. Я, ну, це не в моєму і характері, і це втрата часу і енергії, яка мені страшенно б заважала.
Угу. Ну, от,
В такому випадку просто приходили до мене і пропонували. Так само з цим же аукціоном. У мене була в Російському музеї виставка, і до мене зверталися.
зрозуміло. Ну, от ви знаєте цей художній світ дуже добре. От є академія, яка випускає кожного року якусь кількість художників. Є спілка художників, у лавах якої і так перебуває вже <clears throat> тисячі людей здавна. Який, якщо можна взагалі так поставити питання, от який відсоток взагалі художників може розраховувати на успіх? Треба нам така велика кількість і навчати людей, і спілка художників як інституція. Якусь функцію виповнює ця, ця структура?
Ну, я думаю, що тут, скоріше, якщо дивитися з точки зору держави, то е, Давати шанс потрібно, але процент, ну, якщо брати, то це може тисячний процент.
Тисячний. Тобто це надзвичайно складно досягти тут успіху в цьому мистецькому житті.
Так, тут навіть важко сказати, що там повинно, яким чином спрацювати, чому одні стають відомими, інші ні. Якщо вже по, по якийсь свій досвід, то, напевно, народжується з народженням з якимось генетичним кодом, і цей код рухає людиною туди, куди <laughs> вона вже повинна йти і, і, і жити так, як він скаже. Тобто я хочу сказати, що, напевно, я подивився от по історії е, мистецтва, не тільки образотворчого, що коли талант є, він керує е, побутовим і всім життям людини, а не навпаки. Я думаю, це все-таки, це все-таки від природи.
Тобто, по суті, це таке Боже провидіння.
Да, але шанс, шанс, ну, е, знаєте, треба давати. Хоча там, я вважав, я про те говорив, що якщо не складається довго і людина не відчуває, що там а, є якась, ну, знаєте, є такий вираз, що якщо ти можеш не писати, не пиши взагалі. Тут така, може тоді просто треба змінити свою роботу, що може теж непогано. Але історія мистецтва – суцільні парадокси. Наприклад, Шагал, який вчився в Петербурзькій академії, по всім школам, яким був, він міняв стиль, він все, що звав. Потім в кінці кінців все знайшов, вже будучи в, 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 в літах. Тобто дуже багато парадоксів. І ці парадокси утримують оці тисячі художників, утримують ту надію і якусь таку підсвідому, що от може щось потім вийде. Ну і це не так і погано, це краще, ніж нічого не робити, бо мистецтво ніколи не псує людину, воно його збагачує.
А от повертаючись до цих ваших знаменитих картин, це сучасне мистецтво, яке затребуване на Заході серед колекціонерів, серед людей таких, що цікавляться мистецтвом
Чому тільки на Заході? У мене дуже багато теж колекціонерів в Україні.
в Україні. Ну, але помітили е, українські е, менеджери е, чи закордонні от ці ваші картини, які потім стали знаменитими?
Та ні, у мене не було українських клієнтів. А, З два-, з дев'яносто другого до дві тисячі п'ятого року тринадцять років.
тринадцять років. Не було українських клієнтів.
Не було. В мене купляли тільки іноземці роботи.
Ну, тобто, можна сказати, що там, там було це оцінено раніше. А от е, зараз, дивіться, ви поклали все одно, ну, в моєму розумінні, такий наш е, майже навіть інтимний сюжет в основу цих картин. Степ, е, кінь, як один із таких тотемів українських, бо це ж завжди кінь пов'язаний міцно з нашою вільною історією, тоді, коли народ був вільний. І цей кінь, він так <laughs> заграв цими барвами на Заході, коли він дістав таку велику ціну. Тобто сучасне мистецтво, але такий сюжет, якийсь унікальність якась в ньому є. От. Ну це моє бачення. Може, помиляюся чи ні?
Ну, я не знаю. Тут це, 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 це взагалі якась така історія з цим конем, вона, <laughs> вона містична історія.
Містична?
По, по-перше, ідея коня, це вона виникла тому, мені зателефонував мій друг з Криму і художник Муравський Микола, і він, так, він вміє розповідати так, що перед тобою виникає образ. І він мені зателефонував і сказав, що Толя, я от у батьків Житомирської області, от вийшов і стоїть кінь. Він мені так розмалював його, що я просто його побачив перед собою, пішов і, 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 і зробив. А потім у, у мене була виставка в, в Національному музеї нашому, і цей кінь, ну, практично всі його помітили, і що це одно з найцікавіших робіт. Ну, у мене там в основному була абстракція, тільки зал один з пейзажами. І спонсори, яким була Тетяна Миронова, от, вони спонсорували, вони зробили каталог шикарний, все, і взяли цю роботу як, ну, оплату за спонсорство, вони запропонували співробітництво.
Угу.
Я віддав. А через деякий час Таня Миронова каже, ви знаєте, якось це не пов'язано з вашим образом. Щось таке от яскраве, якби цього коня ви взяли назад, а щось таке яскраве. Я, я був просто, ну, <laughs> я був шокований. Я говорю, Таня, мені також Подарунки в житті ніхто не робив <laughs> ще. От, тобто я знав йому ціну. Я говорю, ви, ви робите помилку, але я з задоволенням це зроблю. Так що цілу історію. Ну, потім вже у мене на неї багато було клієнтів, на цього коня, але він пішов на аукціон. Я думаю, що я почав малювати там десь років, може, в дев'ять, на що мені мама сказала буквально от років сім тому. Я говорю, та ти що? Ти вже з дитинства мені всі стіни, не тільки в хаті всі білі обмальовані ці коники, а й ще на дворі я за тобою не встигала білить кониками.
<laughs> Кониками саме, так?
Так що, може, то якась містика, я не знаю.
От ці коники і спрацювали, бачите, уже в такому.
А, може, містика дійсно в тому. І я через цю серію кінь, я якби проводжу е, всі відтінки освітлення. От, від ранку сходу сонця, так, і до е, темноти повної, навіть е, нічні коні в мене інші. Є такий синюватий, який от, і є чорний буквально. І так само, як і стан природи. От там зима може бути, да? Кінь зима, кінь осінь. Тобто через таку пластичну і, ну, напевно, для українців дуже важливу кінь — це щось особливе.
Це, це...
Може, тому я машини, я, я поведений на машинах і на швидкості.
А скажіть, пане Анатолію, є у вас учні, послідовники? Когось ви навчаєте чи ні? Чи можна цьому навчити, от такому баченню?
А, я мав досвід негативний, і я швидко від того відійшов, тому що я зрозумів, що я просто, ну як, я збиваю а, того, кого навчаю, з його власного шляху. А я це відчув на собі. А, мені дуже подобався а, із українських художників живопис Глущенка. Він був мені найближчим, але я ніколи не підійшов до нього, я мав можливість, не мав контакту, бо я інтуїтивно я остерігався попасти під вплив не тільки живопису, а й під вплив особистості, під вплив думок, почуттів і таким, а, от тут передосторога.
Особистості самої, так?
Тому що, розумієте, мистецтво, воно має гіпнотичну дію. Цю дію має актор. Одного актора ти дивишся і все, і переключаєш далі, не цікаво. Іншого ти слідкуєш за кожним виразом. Так само магнетичну дію має і е, живопис, і кольори. І коли е, йде вчитися до е, якихось е, Таких от, коли це колір і, або яскрава особистість в мистецтві, це дуже небезпечно. От і викладаючи Рєпін, він нікого не створив.
Угу.
Середній художник Чистяков створив блискучих художників. Рєпін, будучи на багато-багато е, вищим, жодного, тому що там є сила того, що учні починають в'їжджати в систему майстра цього, і потім дуже важко з неї вийти.
Скажіть, можна зайти в інтернет, набрати картини Анатолія Криволапа, там висвітлиться багато що. А де можна це побачити вживу? І чи можна десь?
От це питання вже до вас. До вас особисто частково, частково, так як ви зараз на посаді знаходитесь, але це питання до українського уряду взагалі і до України. Значить, ситуація у нас така. Коли людина приїжджає в країну яку, да, то вона йде по музеям. Коли приїжджає хтось, жоден українець, жоден, хто приїжджає в Україну, я не говорю про спеціалістів, я говорю просто про шанувальників і люди, які цікавість хоч якусь мають до мистецтва. Ви не знайдете ніде жодного художника за останні сто років. В Україні немає художників за останні сто років. Отака у нас ситуація, В'ячеслав.
Тобто так виглядає, що їх нема. Вони є, але побачити їх нема де.
Так. Ні, ні, ну от, от, наприклад, приїжджають до мене і мене запитують, де можна подивитися твою роботу? В майстерні або в колекціонера. Тобто, е, я вже не, не говорю про двадцять п'ять років незалежної України. Тобто, е, є художники, які вже досить відомі в світі все. Їх тут, вони не представлені ніде. Тобто мова йде про те, що потрібно, ну, може, якесь приміщення виділити, або що, представити цих художників хоча б однією роботою і хоча б в столиці. Я вже про інші міста навіть не, не говорю. Це найбільша проблема. І це просто шокуюча ситуація, що за двадцять п'ять років не знайти приміщень, де були б виставлені, постійно виставлені ті твори, ну, хлопцям вже, які починали от в вісімдесятих під час перебудови, їм вже за, за п'ятдесят. Це відомі художники.
Я не можу подивитися десь піти роботи їхні. Тобто проблема сучас... музею сучасного мистецтва – то номер один. Я не бачу там великих грошей в тому вкладів, але це просто сором. Ми єдина країна в Європі, де нема музею сучасного мистецтва в столиці і всій, і всій Україні. Так що подивитися мої роботи неможливо.
Немає де. А до речі, у нас є у Києві мистецький арсенал, який десять років тому задумувався як музей музеїв і як в тому числі місце для постійних живописних експозицій.
Мистецький арсенал – це дуже потужна площадка, але це тимчасово діючі виставки. Мова йде про приміщення, де всі роботи були представлені. Як це зроблено в кожній країні.
А я хочу сказати,
Я як приклад просто хочу привести е, Сараєво. Е, зараз там моя донька з чоловіком по роботі. От. І там під час війни, яка була з Сербією, да, вони створили в цей час, створили музей сучасного мистецтва. Це не може бути там уже тим, хоча б тимчасово, але це, це просто неподобство.
я хочу сказати якраз, що мистецький арсенал задумувався по першому проєкту на три чверті як місце для постійних експозицій і лише на чверть для тимчасових експозицій. Зараз там лише тимчасові експозиції. І це той ресурс, який треба подумати, як використовувати. Тому що він є, і в нього вкладені на раніших етапах значні винятково бюджетні гроші.
Я згоден, я ж говорю, я в курсі всіх, всіх я, да, я в, в курсі всіх справ, але це, це не, не, ну, це таке далеке майбутнє.
Це як пошук рішення, якщо ми його зараз шукаємо.
Я думаю, що, не знаю, може, поки можливо придумайте щось інше, хоча б тимчасово, хай воно буде. Причому я, я, я гарантую, що є люди, які хочуть це зробити. Я гарантую, що художники дадуть безкоштовно роботи. Бо це, ну, ну, це просто, ви знаєте, от нам закидають, що нас представляють на аукціонах, там, як російське мистецтво. А, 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 а як можна представити Україну? Приїжджають, де ваші художники? Хоч кого-небудь? Нема. Коли це закінчиться?
Проблема поставлена, я зрозумів. І ситуація стандартна. На Заході <laughs> можна і е, продати, і побачити в колекціях. В Україні можна побачити тільки в колекціях і ніде на публічних е, майданчиках. Я вам дякую, пане Анатолію, за цю розмову. Я нагадаю, що у нас в гостях сьогодні був найдорожчий художник України Anatolii Kryvolap. До зустрічі у Мінкульті рівно за тиждень.